Виходьте, виступайте.
Вони ж сказали вчора горисполком. Спеціально було зроблено.
Шановні друзі, французькі експерти провели дослідження на щурах і виявили, що при застосуванні генної кукурузи Монсанто у щурів у дев'яноста процентів виявлені пухлини онкологічні. Польща стала одинадцятою країною Євросоюзу, яка заборонила кукурудзу виробництва Монсанто. Але для наших бізнесменів лише прибуток, тільки прибуток для них є критерієм, а здоров'я нації для них ніщо. Крім того, масони Всесвітньої ложі планують зменшити чисельність народонаселення України не тільки України, а й світу до одного мільярда. Так звана теорія золотого мільярда. Навіть Білл Гейтс пішов в цю банду, теж відкрито заявляє, що людей дуже багато, що треба їх зменшити чисельність на, на планеті.